Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3618-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 591 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 2, 3, 45, 15, 18. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8550-й розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 69, 52, 3, 55, 19, 50, 73, 8, 31, 61, 7, 74, 48, 78, 18, 39, 16, 54, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7403 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 4, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 7, 9. Бережіть себе, все буде Україна!